Збився лазерний рівень, показую, як виправити за 5 хвилин і 40 гривень. Знімаю верхню кришку. Всередині бачимо лазерний модуль і 4 юстіровочні гвинти, кожен з яких відповідає за свою сторону. Відходимо на відстань 5, а краще 10 метрів, ставимо відміточку на стіні. І тепер повертаємо лазер на 180 градусів і дивимось, чи збігається відмітка з першим положенням, чи ні. Як бачите, відміточка у нас була першочергова ось тут на 17, а зараз трошки вище 17, раз, 2, 3, 3, 4, 3, 4 мм похибка. Ця сторона у нас вище, ця нижче. Ось таке положення. Нам потрібно вирівняти ось так. Для цього цю сторону ми вкручуємо винтик, або з цієї сторони викручуємо винтик. Обертайте повільно, контролюйте силу, нікуди не поспішайте. Задача зрівноважити осі 4 положення. Так, я ставлю курсор мишки, щоб вам було видно, і повертаю. Ось таким чином. Повинно бути ось так, щоб ця лінія стала на своє місце. Оце відкалібрований рівень. Так само робимо по поперечному ходу, з нижнім горизонтом і з боковими вертикалями. Ставимо отвес як еталон і налаштовуємо вертикалі. Далі кут 90 градусів. Якщо хочете замовити відкалібрований якісний лазер, звертайтеся до нас або заходьте на сайті, там є цілий каталог з найнижчими цінами в Україні.